Всім вітання! Сьогодні знову будемо говорити, звичайно, про шоу «Холостяк», найактуальніше шоу нашої країни. Отож, було би мені ще дуже цікаво розібрати таку дівчину, дуже творчу, вона навіть, я би так сказала, для мене дівчинка-космос, це Ірина Пономаренко. І, звичайно, що я буду зараз її аналізувати по її даті народження. Дуже цікаво, тобто так, яка там получиться сумісність. Отож, наша Іринка народилася 10.02.1999 року. Тобто вона в нас одиниця. Я вже бачу, що по датах народження, по цифрах вони Тарасу точно не підходять. В них найгірша сумісність, якщо дивитися по цьому. Якщо ж знову ж таки дивитися по підходах і по лайфхаках, звичайно, тут можна знайти підхід і до нашої Іринки в тому числі. Дуже цікаво просто розібрати, яка саме Іра з точки зору цифрової психології. Отож, одиниця, число свідомості 1. Хто це? Це наші однозначно лідери. Звичайно, що оцей нулик, він трошечки такий негативний аспект дає. Тобто він дає оцей такий момент обнулення, я не в одному відео про це говорила своєму, так? Що Ірині, щоб пропрацьовувати якісь свої мінусові сторони, треба значно більше працювати, ніж іншим числам свідомості, тобто да, саме мається на увазі одиниць. Тобто ми вже бачимо цю лідерську енергію, ми вже бачимо, що Іра, вона дуже, напевне, як сказати так, вона дуже потужна жінка енергетично, тобто вона однозначно має ці лідерські енергії. Але що тут би хотілося зазначити? Тут би хотілося зазначити просто те, що вона вдало не то, що приховує це, а от вона навчилася себе дійсно поводити з Тарасом, вона підібрала таку правильну дуже до нього, як на мене, тактику. Але це не просто про тактику, якщо дивитися на її поведінку, на якісь її такі, знаєте, цілком неочевидні, навіть в деяких моментах дуже кумедні вислови, поведінка це також неспроста. Адже Іра в нас число дії 4, а число дії 4 – це про творчість, це про новаторство, це про креатив, це про таку певну космічність, тяжіння до містики, езотерики і так далі. От, і ця четвірочка, вона дійсно в ній вже починає проявлятися, хоча ще 33 років немає, але вона вже потрошки починає її життя включатися, так як Ірина, вона така, по-перше, давайте згадаємо цей рожевий капелюшок її, так? Цей капелюх, він, всі посміялись, посміялись над тим, але разом, як не крути, всі запам'ятали Іринку по цьому капелюху. Тобто це вже такий певний елемент творчості, певний елемент прояву її натури. От, а як вона себе поводить з іншими дівчатами? Вона дійсно така от для мене дівчинка-космос, так це 100%, вона дуже така творча. І, як на мене, чому Тараса Так приваблює оця така її риса, тому що Тарас, в принципі, сам така творча достатньо людина, от, і він десь, можливо, інтуїтивно це його зачіпає. Але тут ще не тільки ми можемо говорити про цю таку творчість, насправді Іра, вона дуже глибока людина. Вона просто цього не показує, можливо, вона в певній, звичайно, що якійсь ролі вона собі придумала таку тактику поведінки, а можливо, вона в житті насправді така є. Хоча, бачите, як показує число дії, вона може і в житті насправді такою бути і не грати цю роль. Що мені підказує про її глибину? Про те, що в неї сфера діяльності і сфера реалізації в неї сімка. А сім – це про трансформаторів, це про глибину. Ірина це така жінка, яка може трансформувати будь-кого, хто знаходиться в її колі спілкування. Тобто, так, вона, мало того, що число дії 4, так і сфера ця 7, вона також буде постійно її підкреслювати і штовхати, тобто до того, щоб трансформувати людей навколо. Вона навіть цього може не усвідомлювати, але люди дійсно будуть змінюватися, якщо вона в мінусових сторонах, звичайно, будуть трансформуватися в мінус, якщо вона в плюсових енергіях, звичайно, що може трансформувати людину в плюс. Тобто оцю глибину її, таку неповерхневість, оця сімка точно дає. Тому саме Іра також має всі шанси стати однією з отих таких претенденток на серце Тараса, на кохання Тараса. І дійсно до неї можна знайти підходи, до неї можна знайти ці такі певні лайфхаки, щоб з нею побудувати якісні стосунки. Але це вже ж справа абсолютно не наша, це справа вже абсолютно Ірини і Тараса, як вони надалі будуть вибудовувати свої стосунки і чи будуть їх вибудовувати. Я думаю, що Ірина, вона ще так само заявить про це. Я думаю, що Ірина, звичайно, що вона знайде своє щастя, ми їй цього в коханні і в житті, ми їй цього щиро побажаємо. А вам, якщо подобається серія моїх випусків про холостяка, звичайно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Це мене буде дуже спонукати записувати все цікавіші і цікавіші вам формати відео, шукати ці нові формати відео для вас. Так, переходьте, підписуйтесь в соцмережі, там також дуже багато цікавої інформації. Підписуйтесь так само на Telegram-канал, там також дуже багато цікавих розборів, зіркових людей, там багато розборів пар, і шукайте той формат, який дійсно цікавий вам по цифровій психології. Якщо у вас ще залишаються якісь питання, пишіть в коментарях, радо особисто вам відповім.